П'ять міфів про любов, у які ми всі віримо. Справжня любов – це коли тягне з першого погляду. Пристрасть не дорівнює глибокому зв'язку. Часто тягне до того, хто викликає знайомі емоції з минулого, навіть якщо вони болісні. Іноді це тривога, емоційна нестабільність, страх бути покинутим або постійне доведення своєї цінності. Ми можемо залипати на тих, хто відтворює болючі, але знайомі патерни з нашого досвіду, з дитинства, з перших стосунків або з токсичних прив'язаностей. Ця хімія не завжди сигнал, що ви знайшли свою людину. Частіше це реакція нервової системи на знайоме емоційне середовище, навіть якщо воно небезпечне. Мозок сприймає знайоме як безпечне, навіть якщо це досвід болю. Тому сильний емоційний потяг може означати не любов, а емоційну активацію старих сценаріїв. Саме тому багато людей відчувають, що їх найбільше приваблюють ті, хто емоційно недоступний, холодний або суперечливий. Цей хаос змушує триматися, бо нагадує те, що вже було. Справжня любов рідко починається з феєрверку. Вона розкривається поступово через щоденну турботу, стабільність, діалог, готовність залишатися поруч не тільки в моменти радості, а й у складні періоди. Іноді вона починається зі спокою, з глибокого прийняття, з відчуття, що поряд із цією людиною не страшно бути собою. І саме цей спокій багато хто плутає з відсутністю пристрасті, але насправді це найнадійніший ґрунт для справжнього зв'язку. Якщо це твоя людина, то вона вгадає, чого ти хочеш. Ніхто не вміє читати думки. Навіть якщо ви відчуваєте сильний зв'язок із партнером, це не означає, що він або вона автоматично знає, чого ви хочете чи що відчуваєте. Здорова любов – це не мовчазні очікування, а чесна, пряма й чутлива комунікація. Партнери не можуть здогадуватись завжди, бо ми всі різні і сприймаємо реальність по-своєму. Вміння говорити про свої емоції, потреби і межі – це не ознака слабкості або конфліктності, як дехто думає. Це навпаки, основа зрілої близькості. Відкритий діалог допомагає уникнути образ, прояснює наміри й будує довіру. Любов не вгадується, вона проговорюється, формулюється, оновлюється через розмову. І саме тому так важливо мати простір, у якому безпечно говорити і бути почутим. Там, де немає комунікації, починається фантазія, а вона рідко веде до справжньої близькості. Ревнощі – це ознака любові.
Ревнощі частіше свідчать про страх втрати, невпевненість у собі або недовіру, а не про справжнє кохання. Часто за цим стоїть глибоке переконання – мене можуть покинути, якщо я не триматиму все під контролем. Але справжнє почуття не має контролювати. Любов – це довіра, відкритість і повага до особистого простору та автономії іншої людини. Ревнощі поступово підривають ці основи. Вони створюють напругу, обмежують свободу, провокують недомовки та конфлікти. Якщо вас ревнують постійно, це говорить не про силу почуття, а про тривожну прив'язаність, страх і потребу в повному контролі. Іноді ми плутаємо це з пристрастю, але насправді це сигнал, що у стосунках не вистачає довіри. У здорових стосунках повага до особистих меж не ставиться під сумнів. Ревнощі – це сигнал, що щось у стосунках або всередині нас потребує уваги й опрацювання, а не доказ любові. У хороших стосунках не буває конфліктів. Конфлікти – це не проблема. Справжня проблема – це спосіб, у який ми їх проживаємо. Здорова пара не уникає напруги, а навпаки, вчиться розпізнавати, коли щось не так, і знаходити спосіб це обговорити. Уникання конфліктів часто виглядає як гармонія, але насправді може означати, що одна зі сторін системно мовчить, пригнічує свої емоції та боїться викликати незадоволення або втратити зв'язок. У результаті накопичується напруга, яка рано чи пізно проривається, і тоді це вже не конструктивна розмова, а вибух. Справжня близькість неможлива без конфліктів, бо неможливо бути з кимось близько і ніколи не стикатись з відмінностями. Конфлікти – це частина будь-якого живого зв'язку, але вони не повинні знищувати, вони можуть стати точкою росту. Все залежить від того, чи ми готові слухати, визнавати свої реакції, не переходити на особисті образи. Чи ми здатні побачити в конфлікті не атаку, а запит «мені щось важливо і я хочу, щоб ти почув, почула». Зрілі стосунки – це не ідеальне співіснування без суперечок, а наявність безпечного середовища, де кожен має право говорити, бути почутим і не боятись бути відкинутим за свою емоцію. Це не означає, що сварки будуть приємними, але вони не руйнують, якщо є довіра й обопільне бажання берегти стосунки навіть у складних моментах. Любов – це достатня причина залишатися у стосунках. Навіть якщо ви когось кохаєте, цього не завжди достатньо для того, щоб стосунки були здоровими, стабільними і підтримуючими. Кохання саме по собі не розв'язує внутрішні конфлікти, не усуває знецінення, не компенсує відсутність поваги.
Любов – це фундамент, але не єдина опора. На фундаменті ще потрібно збудувати справжню партнерську взаємність, довіру, турботу, безпеку, готовність йти назустріч та рости разом. Без здорових меж, без регулярного діалогу, без емоційної взаємності, щоденних зусиль з обох боків, навіть найсильніші почуття можуть виснажити. І тоді любов стає схожою на тягар, на те, що тягне вниз, а не підтримує. Любов повинна давати ресурс, наповнювати, а не з'їдати вашу енергію. Іноді ми залишаємося в болісних стосунках тільки тому, що любимо. Але цього буває мало. Любов не виправдовує емоційне нехтування, образи, відсутність ініціативи або регулярне порушення меж. Любов – це не обов'язок усе терпіти. Справжні стосунки будуються не тільки на почуттях, а й на конкретних діях, вмінні берегти одне одного, брати відповідальність за свій вплив, створювати простір, де кожному є куди розвиватися. І якщо цього всього немає, любов не обов'язково зникає. Але варто чесно подивитися, чи вона справді вам допомагає, чи навпаки утримує в історії, де вам стає тільки важче. Іноді найкраще, що можна зробити з любові до себе і до іншого, це визнати, що любов існує, але зв'язок себе вичерпав. І тоді любов стає не прив'язаністю, а дорослим рішенням відпустити. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть в коментарях, які міфи про любов знаєте ви, що насправді в житті працюють геть по-іншому. До зустрічі у наступних відео.